Щорічно у третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Цей національний пам'ятний день в Україні встановлений, щоб віддати данину пам'яті жертвам політичних репресій та привернути увагу суспільства до трагічних подій в історії України.
Ну, якщо говорити про репресії, то відповідно це переслідування певних осіб, груп з політичних причин. Тобто, скажімо так, придушення незадоволення, виступів окремих людей проти політики того чи іншого режиму. І репресії, вони, в принципі, почалися у нас, якщо брати на Лозівщині, то одразу із намаганням встановити радянську владу. Ну, зокрема, у нас є книга, яка вийшла в Австралії «Злочин», і саме тут згадується Лозова, коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році червоноармійці саме вбили лірника, тобто музичного виконавця на народних інструментах Йосипа Гливкого. Тобто де Австралія, де саме Лозова, але саме тут є згадки. І якщо брати <clears throat> групи населення, які переслідувалися конкретно у нас в Україні, і в Лозовій теж, то в першу чергу це початок двадцятих років, це політичні противники радянської влади, тобто ті, хто брав участь в повстаннях, в антирадянських виступах, тому що насаджений більшовицький авторитарний режим, він ставив своєю задачею винищення окремих груп населення за соціальною, а пізніше і за національною ознакою.
Лозівські історики розповідають, через катування та репресії пройшли усі верстви українського населення – від наукової та творчої інтелігенції, священнослужителів до селян. Особливо активно репресії проводилися в двадцятих-тридцятих роках минулого століття.
У нас є кілька томів видання «Реабілітовані історією», які, ми, які саме виходять по різних областях. І тут згадуються теж лозівчани. Один із лозівчан, зокрема, тут переслідувався за що? За те, що він під час вступу на роботу приховав, що він походив із не тією соціальною групою, тому що престижними соціальними групами вважалися в першу чергу робітники, пролетаріат, потім селяни вже, ну а інші, скажімо так, належали вже до часто переслідуваних груп населення. І якщо знову ж таки брати кінець двадцятих років, то це переслідування селян під час так званої колективізації, коли працьовиті люди, які хотіли працювати на себе в одноосібних господарствах, вони переслідувалися, оголошувалися куркулями, і відповідно саме в людей відбиралося майно, люди з дітьми просто викидалися на вулицю, в тому числі є такі а, спогади село Хлібне, інші села по Лозівщині. тридцяті роки, тридцяті роки починається вже зачистка всього простору, тобто не лише тих людей, які так чи інакше виступали проти радянської влади, ті, які не вкладалися в модель побудови безкласового суспільства, але люди, які потенційно могли становити, скажімо так, небезпеку для режиму. Небезпеку в чому? В тому, що це люди були мислячі, і, відповідно, саме тридцяті роки – це розгром, знищення української інтелігенції, коли більшість письменників була винищена, винищувалися, зокрема, і художники, винищувалися архітектори, тобто ті люди, які не вкладалися в норми, в тому числі культурні, економічні, політичні, соціальні, які ставила а, комуністична партія. І також слід сказати, що винищувалися прояви національного життя, припустімо, існувала альтернативна українська комуністична партія, в тому числі і був осередок в Лозовій, яка саме на головне місце ставила самостійність України. І, відповідно, це була партія, яка також переслідувалася комуністичною партією більшовиків. Окрім цього, в тридцяті роки також і раніше переслідуються священнослужителі, тобто в Лозовій було знищено Чотирьохсвятительську церкву, Римо-католицький костьол. Є, зокрема, теж в цій книжці короткі біографічні дані на протестантів, які також були розстріляні, зокрема в Краснопавлівці, а в Лозовій.
Для того, щоб більш детально дізнатися про події того часу, історики вивчають архівні документи. Тож лозівські науковці говорять, у ті роки, особливо у першій половині двадцятого століття, люди переслідувалися за те, що не відповідали нормам тодішньої влади. Для здійснення репресій на місця Харківщини та інших областей надсилали ліміти, скільки людей з різних груп населення потрібно заарештувати. Шукали японських, румунських та польських шпигунів. Такі арештанти не мали ніякого захисту, зазначають історики.
Людей арештовували не тому, що вони щось робили, а тому, що вони, припустімо, були польського походження, або коли вони побували там в якійсь іншій країні, автоматично вони ставали шпигунами. В тридцяті роки точно так само активно діють позасудові органи, так звані трійки. Тобто трійка – це, іншими словами, що? Туди входив чекіст, туди входив прокурор і туди входив представник комуністичної партії, як правило, місцевий керівник. Тобто адвокатів не було, як такого захисту в людини не було. І ці трійки фактично вони засуджували людей, не даючи їм ніяких шансів виправдатися. Там же в тридцяті роки теж офіційно на вищому рівні а, схвалюється фізичне, фізичний вплив щодо арештованих. Тобто фактично із людей вибивали насильницькими методами, психологічним тиском, вибивали зізнання. І є пізніше вже в вісімдесяті роки, в дев'яності роки, коли стали відомі місця масових страт саме українців, такі як Биківня, Дем'янів Лаз, інші місця, то було видно, що до людей застосовувалися варварські такі методи, як розпилювання черепа, як катування, припустімо, гарячою розпеченою олією і так далі. Тобто саме це все фіксувалося в різноманітних областях України, в тому числі, зокрема, і на Харківщині район П'ятихаток є поховання масових жертв репресій і так далі.
Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування.
Відносимо і тих людей, яких просто забрали хати, назвавши це, припустімо, там боротьбою із куркулями, скільки людей загинуло від голодоморів, скільки людей було розстріляно, вислано. Ось нещодавно ми знімали передачу за День пам'яті і примирення саме. Теж ситуація, коли нацисти вивозили в товарних вагонах людей на захід, і точно так само, припустімо, комуністи вивозили теж в товарних вагонах, але на схід. А діти, жінки, відповідно, саме люди старшого віку. А тому саме методи оцих тоталітарних режимів, вони абсолютно не відрізнялися. Що там були масові страти, що там були масові страти.
Науковці говорять, у ті роки дуже поширеним було таке явище, як доноси, і Лозівщина не стала виключенням.
Є архівні кримінальні справи, їхні номери, зокрема, ось є в цій серії, коли, відповідно, сусіди, родичі, вони доносили на своїх найближчих, тому що могли бути якісь навіть особисті конфлікти, або для того, щоб помститися за якісь там непорозуміння і так далі. В тому числі це ось дуже багато було арештів, якщо побрати Лозову тридцяті роки, багато арештів на сучасному спецвагоні на Панютинському вагоноремонтному заводі. Багато арештів було в Лозовій, зокрема серед освітян. Є конкретні адреси, де жили репресовані люди. Знову ж таки, цілі групи населення репресувалися за національною ознакою, як поляки, припустімо, так і німці. І багато німців, зокрема, мешкало у нас в селі Нестеліївка. Вони були арештовані, репресовані, вислані. Тобто багато людей саме висилалися із своїми рідними, діти часто передавалися в дитбудинки, їм давалися інші прізвища.
Репресії не припинялися і після Другої світової війни. Вони були вибірковими, говорять історики.
Є люди, зокрема, в Лозовій, на Лозівщині, Дисиденти, які отримали, припустімо, строки ув'язнення або насильницьке запроторення до психіатричних лікарень, припустімо, за критику Сталіна або за критику тих чи інших сторін радянської дійсності. В сімдесяті роки, припустімо, тривало переслідування деяких релігійних груп, зокрема, представник однієї з протестантських громад в Панютиному Човган, він був теж засуджений, тобто йому саме приписали е, вигадану статтю.
День пам'яті жертв політичних репресій – це данина пам'яті тим людям, які загинули у тюрмах, засланнях, на каторгах, в таборах, які примусово побували в психіатричних закладах. Після цього все життя носили тавро репресованого. Співробітники краєзнавчого музею звертаються до лозівчан з проханням ділитися будь-якими спогадами про ті часи.
Якщо у вас є спогади про, можливо, в вашій сім'ї хтось переслідувався, зазнав репресій за радянської влади, то ви можете цими спогадами теж поділитися в нашій фейсбук-групі «Лозівський історичний клуб імені Дмитра Яворницького» або завітати до Лозівського краєзнавчого музею для того, щоб ми краще розуміли тих, хто жив раніше, і тих, хто о, живе і бореться зараз.